В Україні розробили крилату ракету, яка зможе обдурити російську систему ППО. Відеосюжет про українських винахідників опублікував французький телеканал «Франс 24». Повідомляється, що творці ракети під назвою «Трембіта» – добровольці конструкторського бюро «Парс», які раніше виготовляли міномети. За їхніми словами, виробництво ракети буде в сотні разів дешевшим за будь-які західні аналоги.
Ми хочемо виснажити російські засоби ППО.
Волонтери конструкторського бюро зазначають, що з початку 2014 року їх розробки не мали фінансової підтримки від держави, але зараз є державні діячі, котрі готові допомогти з виробництвом.
Розробка, яка робиться підприємцями чи волонтерами, чи якимись ініціативними групами, вона зазвичай робиться і швидше, і дешевше, ніж великою бюрократичною машиною.
Дальність такої ракети становить понад 140 кілометрів, швидкість понад 400 кілометрів на годину. Наразі обговорюється можливість виробництва ракети одразу у кількох точках України.